Робота дільничного офіцера поліції є відповідальною та нелегкою, але разом із тим доволі цікавою та насиченою. Вона, як на мене, надає змогу поглянути на життя у суспільстві під іншим кутом. Не тільки охопити поверхнево, а й поринути у серцевину. На моїх плечах лежить робота з документацією, але це не відміняє факт того, що я спілкуюся із громадськістю. Кожного дня до нашої поліцейської станції звертаються представники абсолютно різних верств населення з приводу вирішення тих чи інших проблемних питань, які у них склалися. І я, знаходячись на місці, поки мої колеги знаходяться на патрулюваннях або обслуговуванні викликів, вислуховую, приймаю їхні скарги та пропозиції, які бувають з абсолютно різним вмістом. Тобто починаючи від сварок з сусідами та закінчуючи повідомленнями про кримінальні правопорушення, учинені відносно них. І, відповідно, в межах своєї компетенції я проводжу перевірку по даним фактам. Переваги цієї роботи – це є, безперечно, комунікація. Комунікація, так як ми кожного дня виходимо, скажімо так, у люди, ми е, зустрічаємося з різними психотипами людей, і до кожного, відповідно, потрібен свій підхід.
Ну і дякую, що ви є, <laughs> охороняєте нас.
Все для вас.
При спілкуванні з людьми постійно якась нова інформація з'являється, дещо беру як свій життєвий досвід. Під час розмови дивитися за жестикуляцію, як людина мені повідомляє там ті чи інші речі. В роботі поліцейського на це треба часто звертати увагу, воно завжди пригодиться. Ну і воно працює як життєвий досвід такий хороший просто. Для саморозвитку це найкраще, що є, спілкування з людьми. Бути дільничним класно, тому що коли молода особа приходить на роботу, це є той напрямок, в якому можна ще вчитися. Це є така планомірна, більш спокійна робота, спрямована на превентивні заходи, а саме випередження там будь-яких правопорушень як адміністративного характеру, так і кримінального, постійне спілкування з людьми, і людина молода, яка тільки прийде на роботу, їй буде на цій посаді їй буде все сприяти для того, щоб вона розвивалася. Тобто з часом вона набереться того досвіду, який їй потрібен саме на цій посаді.